Парламент України ухвалив у першому читанні законопроєкт номер 3843, передбачає створення в Україні суду присяжних. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у Telegram. Законопроєкт за основу підтримали 232 народні депутати. Суд присяжних – це форма реалізації закріпленого в Конституції України права народу на здійснення правосуддя. Він провадитиме судочинство у суді першої інстанції у кримінальних справах. Суд присяжних складається з одного професійного судді та колегії 8 присяжних. Склад колегії формується на основі випадкового автоматизованого відбору кандидатів у присяжні із числа громадян України, котрі постійно проживають у відповідному судовому окрузі.